Добрий день, з вами Yura Depo, і сьогодні я вам покажу, як треба правильно виживати в Minecraft. Заходимо в Minecraft. Тільки що без лагів, окей? Minecraft. Не підведи мене. Так. Ох, заходить. Ой, зараз буде писати упрощений стиль. По-любому, бачите, все, я екстрасенс. Що то за Java? Заходь. Блін. Значить, зайдемо в інакший мій Minecraft. І у мене тут дофіга Minecraft. Бачу цей і цей Minecraft. Заходимо, наприклад. Давай. Все. У нас грузиться. Ой. Давай, Minecraft. О, Mojang. Mojang. Так, гра наодинці. О, це я вже грав виживання. Так, давайте я це видалю. Так, не завжди. Створити новий світ, виживання більше стандартний. Стандартний, готово. Наприклад, давайте напишемо ви, як ніби виживання. Ви. Ну, от. Нехай буде. Створення місцевості, генерація гривню. Все. Бачите, в нас появилося. Вот так. Все. Дивіться, давайте зараз першим ділом зробимо верстачок. Верстачок нам дуже треба. О, вовки. Так, два дерева. Лаги. Я вам извиняюсь, що такі лаги, але я з лагами не дружу. Я з ними не друзі, конечно, немного. Давай, давай, ламайся. Я так не... Мені якось подобається більше грати, чим творчість. В творчості там треба все робити. Ну, там якісь такі, щоб... А не підпригую.
Та де? Давайте я отак зроблю. Тепер ламається. Да. Ай, та ж. Що це мишка? У мене мишка не керована. Ви поняли? Як це погано. Так, зараз зробимо верстачок. Все буде ок. Так, верстак. Вийшло 28, да. Давайте. Раз, два, три, чотири. От. Верстачок у нас вийшов, все окей. Так. Все нормально, нам треба ще трошки дерева. А давайте я ще на всякий случай зроблю двері. Мені двері дуже потрібні. І ще зробимо меч. Меч. Конечно, не супер алмазний меч. Но нехай буде. Вот так. Давайте верстачок з собою заберемо, а то загублюся. То так буває, так зробив верстак, знаєте? Шукаю, пішов кудись там збирати щось. Шукаю. Блін, та ж де мій верстак, потім треба заново робити. А мені впадло. Час це дорогоцінний час. Так, що-то мені мій друг написав в скайпі, ну ладно, потім вже розберемося. Поставимо ще деревину, мені вона не потреба, мені дуже треба дошки, щоб зробити хатку. Паросток, нехай буде там бався. Чекайте, вот. Вот, 16. Йдемо ще трошки поб'ємо. Чекайте, лаги, ненавижу вас. Я з лагами не дружу, але дехто знімає, блін, обзор там всяких модів, то в них не лагає, везучі. Мене лагає. Я вам би, знаєте, що не рекомендував? Я б вам не рекомендував би грати режим виживання на плоскій карті. Це дуже тупо, там здобути нічого не можна. Тут хоч карта така ще класна. Супер карта. Чекай, тут вроді дерево, да. Тут, блін, два рази попало, нічого.
Ламайся, лаги, я вас не люблю. Заберіться. Що там? Та ну. Та й ладно, мені вже там впадло збирати. Став зараз поламаємо ще. Ламаємо. Так, ставимо верстачок. 62. Потім ми здобудемо желізо, але зараз нам треба строїти хатку. Я велику хатку не люблю строїти. Ну, в виживанні то можна і мацьопку. Знаєте, як все я строю? Якось швидше, чим все, навіть з лагами. Блін. Тошка. Блін, лаг, я вас не люблю. От я вам отвечаю. Що ти ламаєш? Лаги, ненавижу вас. Чекайте, давайте я зупиню відео і хай лаги пройдуть трошки. Один. Все, вибачте, будь ласка, бо я дуже довго строїв дім. І тут я взяв верстак, я здобув вугілля, зробив факелів і поставлю зараз ліжечко. Чекайте, так, бо я хотів просто без лагів, якби я з лагами, це ще би було б. Давайте я сюди ще поставлю теж один факел, давайте. Два факели, щоб світло було. Тут ґрунт, воно мені не потрібне. Палиця, наша вона мені. Так. От я вам показав, як тут вижити можна в виживанні режимі, зробити дверці. Зробити двері, верстак, ліжечко. Це перша частина, я в другій частині покажу, як можна зробити в верстаку багато чого, там двері, ліжко. Ну, ще для нубів трошки. Вибачте, що так говорю, бо ще не всі знають. Факели, верстачок, доски, кроватки. Ну добре, з вами був Yura Depo. До побачення.